Любі підприємці, я вас вітаю. Обіцяла вам надати інструкцію, як знаходити реквізити на сайті Д Ф С для сплати податків. І зараз на прикладі військового збору покажу, як це робити. Ділюсь з вами екраном. Спочатку ми йдемо в будь-який браузер, в пошуковій стрічці пишемо або бюджетні рахунки Д Ф С, рахунки для сплати податків, будь-що ви там напишете. Перший сайт tax крапка gov крапка ua – це той сайт, який нам потрібен. Рахунки для сплати платежів. Натискаємо, переходимо на сторінку, де розміщені рахунки для сплати платежів в розрізі областей. Обираємо потрібну, я обираю Одеську область. Маємо два посилання. Реквізити рахунків для сплати податків, зборів платежів до державного та місцевих бюджетів і рахунки для сплати Є С В. Обираємо першу, перше посилання, Є С В нам не потрібні. Натискаємо перше посилання і а, в нас відразу зберігається, пропонує нам зберег, система зберегти X M L файл. Я його вже зберегла на робочий стіл, будемо працювати з ним. Ви зберігаєте туди, куди вам потрібно. Зараз я остановлю совмісне використання і поділюся вже відкритим файлом екселівським. А ось в нас відкривається такий файл. Коли він відкрився, тут багато-багато у нас реквізитів різних рахунків. В мене ці фільтри були вже проставлені. Якщо у вас не проставлені, то ви виділяєте потрібну ось цю строчечку, де в нас колонки пронумеровані, і проставляєте фільтр, дані, закладочка, от тут дані, натискаєте фільтр. І вон фільтр з'явиться. Далі можемо шукати двома способами. За кодом бюджетної класифікації, а колонка сім, вона має назву код класифікації доходів бюджету або за іменуванням. Я завжди шукаю за кодом класифікації, але якщо ви не будете його знати, шукайте за найменуванням. Зараз я покажу код класифікації військового збору для платників єдиного податку. Ось має е, таку кодировку.
В колонці вісім читаємо: військовий збір, що підлягає сплаті фізичними особами-підприємцями, які перебувають на спрощеній системі оподаткування. Вітаю, ми знайшли потрібні нам реквізити. А що ми з цих реквізитів беремо? З третьої колонки беремо назву отримувача, з четвертої колонки беремо код отримувача, з шостої колонки беремо номер рахунку, в призначенні платежу пишете сто один і військовий збір. Місяць ви вказуєте для себе. Можете вказувати, можете, можете ні. І підписуємо платіжку і відправляємо. А, я знімаю фільтр з кода ка бе ка і показую вам, як а, по назві знаходити. Пишете військовий збір, трошечки розширяємо нам фільтр, щоб було бачно. Читаємо. Ось військовий збір, знімаємо галочку зверху. Військовий збір, що підлягає сплати фізичним особам підприємцям, які перебувають на спрощеній системі оподаткування. Ставимо галочку і знаходимо ті самі реквізити. Це другий спосіб. Звертаю вашу увагу, що наразі в кабінеті платників єдиного податку а у деяких платників є реквізити військового збору. Але там а, код бюджетної класифікації не сто десять сто сімнадцять два нуля, а сто десять одинадцять два нуля. Це військовий збір. Так, зараз, секундочку, секундочку. одинадцять. Ось, ось такі реквізити ось такого військового збору, що сплачуються фізичними особами за результатами річного декларування. Тобто, якщо ви реєструвалися на першу, другу групу, то ви спочатку були на загальній системі оподаткування, а потім вас з наступного місяця після реєстрації перевели на єдиний податок. І ось за ці, цей період, за місяць реєстрації, ви знаходились, знаходились на загальній системі, де, якщо ви отримували доходи, податки розраховувались від чистого прибутку. І саме тому у вас є ці реквізити. Тому будьте уважні, це реквізити не для сплати військового збору єдинщиками, єдиниками, а для сплати військового збору саме за результатами річного декларування.
За період знаходження на загальній системі оподаткування. На цьому це весь е, алгоритм. Сподіваюся, відео було вам корисним і допоможе дуже швидко знайти потрібні реквізити. Пока-пока!